19 серпня українські православні відзначають свято Преображення Господнього. В народі його ще називають Яблучний Спас. Багато тетіївчан прийшли цього дня до церкви, щоб взяти участь у святковій літургії. В цей день не лише освячують все, що дає природа, а в першу чергу пізнають Бога через Ісуса Христа. Так пояснив настоятель Тетіївської Свято-Успенської церкви протоієрей отець Василій Волянюк.
Дорогі брати і сестри, жителі Тетіїва району, з радістю вітаю всіх вас великим світоносним праздником Преображення Господа нашого Ісуса Христа, в якому Господь наш Ісус Христос являє божественну свою природу, людську природу, відкриваючи апостолам і всім нам значення великого свята Преображення. Господь і від нас чекає преображення духовного в кращу сторону, щоб ми преображали своє життя, ставали на шляхи Господні, йшли ними до кінця днів своїх, були вірними чадами нашої святої православної церкви, любили Господа і ближніх своїх, творили милосердя. Сьогодні свято особливо до цього закликає, зігріває серця кожного, тому бажаю, щоб це свято було для всіх нас значеним, важливим. І ми продовжили це свято, відійшовши від храму, пішли в свої домівки і рознесли благодать Христову всім, хто її потребує, хто її очікує. Святом, дорогі мої!
День яблучного спасу вважається офіційним закінченням літа. Після нього ночі стають холодними і приходить осінь. А ще 19 серпня в народі називають медовим спасом. І недаремно. Цього дня в Україні святкують ще й День пасічника. Саме з нагоди цього свята в центрі міста відбулися урочистості, де вшанували людей, що доглядають пасіку і добувають мед. Невтомних трудівників від райдержадміністрації привітав і нагородив перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний. Бджолярів із давніх давен шанували на українській землі. Подякувати за любов до своєї професії і виготовлення меду прийшов міський голова Руслан Майструк. Від міської ради Руслан Володимирович також нагородив добре знаних у місті пасічників. Першим ініціатором проведення свята пасічника у Тетієві ще у 1996 році став бджоляр із П'ятигір Андрій Троцюк. Нині ж цю добру традицію відновила голова районної громадської організації «Нектар» Галина Майструк, яка запевнила, що це гарна можливість хоча б раз у рік зібрати бджолярів, разом поділитися досвідом і новими відкриттями. Члени районної організації бджолярів «Нектар» проводять і благодійну діяльність. Цього дня вони вручили цілющий мед сім'ям загиблих воїнів АТО, які в свою чергу дякували за солодкі подарунки. На медовому святі пасічники представили великий вибір продуктів бджільництва, свіжо зібрані меди різних сортів, прополіс, квітковий пилок, віск та інше. Всі пасічники одностайно стверджують, що бджолопродукти корисні для здоров'я.
В бджільництві нема що краще, воно все корисне, абсолютно все. Навіть я не можу вам сказати, що краще. Мед, само собою. От. Продукція від меду, пилок пчелиний, прополіс. Потім йде в нас перга. Вона найбільш лікувальна, але вона важко добувається. Перга найбільш лікувальна. А медовуха оце у нас, це ми називаємо його медовий бальзам. Да, це бальзам. Небагато, потрошки. Я колись вислухав теж по радіо, що виступає лікар і каже, зранку стопочка медовухи, цілий день людина ходить здорова і настроєння.
Я мечтав бути пасічником дуже довго. Купив вулики, і вони стояли 3 роки чи 4, стояли пустими. А потім один прекрасний день, момент, серце бахнуло, щось тут тьохнуло, і я почав займатися. Благодарю Терному Василю Васильовичу з Григорівки, це він мені допомагав, і бджолами допомагав багато, і умом, порадами великими багато. Дуже він мені багато поміг. І, звісно, що читав багато. Я сам, я ніхто мені, в мене немає в роду пасічників.
Познайомились ми із наймолодшою пасічницею із Тетієва Тетянкою Заславською.
Я разом з папою займаюся бджолами.
Тобі подобається це?
Да.
І ти не боїшся?
Ні.
Вони тебе не кусають?
Ні.
Зрозуміло. Оце цей мед, це вже ти сама добувала?
Да, з папою.
Бабуся тільки що сказала, що ти якісь бджолопродукти ще виробляєш. Що саме? Як це відбувається?
Соти там добуваємо. Замочую прополіс спиртом і лікарство робимо.
А лікарство це від чого?
Від суглобів, ну, коли рана, коли поранився, то припекти можна.
Я так розумію, що в майбутньому ти будеш у нас пасічник.
Да.
Для найменших учасників свята було оголошено конкурс на кращий дитячий малюнок. Розігрували також і лотерею. Конкурси і вікторини спонсорували самі пасічники. Свято видалося теплим і гостинним, як і самі трудівники пасік, що приносять до столу українців неповторний дар сонця і землі.